Привіт, друже. Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається Щенячий патруль. Космічне завдання гонщика. Але перед тим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Однієї зоряної ночі Райдер, Скай і Рокі вдивлялися в небо. Зірка падає. вигукнула Скай. Райдер подивився крізь свій бінокль. «Хм, це не зірка, сказав він. Це схоже на космічний корабель. Круто, одночасно вимовили Рокі та Скай. І він прямує до бухти пригод, додав Райдер. «Бабах! Це космічний корабель врізався в сарай фермера пані Юмі. Корабель випромінював світлові кільця, що сформували велику зелену бульбашку навколо корови Бетіні. І раптом ця бульбашка підняла Бетіну у повітря. Мер Гудвей перебувала на танцювальному майданчику на фермі. Коли вона вийшла на вулицю, то побачила, що Бетіна потрапила у летючу бульбашку. Вона одразу покликала Райдера Чи можеш ти допомогти Беттіні та взагалі пояснити, що відбувається? Ми беремося до справи, пані Гудвей», – пообіцяв Райдер. Немає занадто великого завдання, як і занадто маленького щеняти. Райдер викликав щенячу патруль і розповів усім, що сталося з Бетіною. Щенята стрибнули у свій транспорт і помчали до сараю на фермі пані Юмі. Сяючи зорі, вказували їм шлях. Щенячий патруль у дорозі. кричав райдер. Коли вони дісталися сараю, то побачили літючу Бетіну у світловій кулі. Дивно, сказав гонщик. Але я думаю, ми можемо щось з цим зробити. Він указав на розбитий космічний корабель. За допомогою мотузки з присосками щенята витягли Беттіно з бульбашки. Гончик, мені потрібне твоє шпигунське спорядження, щоб знайти пілота цього космічного корабля, сказав Райдер. Так точно, сер Райдер. відгукнувся гонщик. Нічне спостереження. Зелені окуляри опустилися шолома гончика на його очі, щоб він краще бачив у темряві. Він нюхав землю у пошуках зниклого пілота. Але гонщик не знайшов пілота, зате він побачив мера Гудвей та циполєту, які плавали в повітрі у летючій кулі. Як ви потрапили туди? прокричав він. Маленький зелений прибулець телепортував нас угору, пояснила мер Гудвей. Гончик використав мотузку з присосками зі свого рюкзака, щоб звільнити мера Гудвей та циполету із цієї бульбашки. Потім продовжив пошуки маленького прибульця. Гонщик дещо знайшов. Тут зелена голова. Він подивився ближче. Опс, це лише Кавун. Він озирнувся навкруги і побачив грядку кавунів. Гонщик нахилився. Кавун, кавун, прибулець, кавун. А, зачекайте. Прибулиць? Маленький прибулець здавався наляканим. Бау бау промовив він. «А, о, вибач, але я не розумію, що ти кажеш, сказав гонщик. Тоді прибулець указав на щеня, і з його пальчика пішли жовті кільця. Сформувалася зелена бульбашка навколо гонщика та підняла його вгору. Маленький прибулець утік, залишивши гончика у летючій кулі. Гончик намагався вибратися з неї, але в нього не виходило. Потім йому прийшла в голову ідея Якщо я зумів звільнити Беттіну та мера, я зможу вибратися і сам. «Мотузка!» Мотузка вистрілила з його рюкзака і прикріпілася до двох дерев. Гончик ковзнув по ній і вискочив з кулі. Прибулець попрямував до оглядового майданчика на вежі, що нагадав йому космічний корабель. Райдер та щенята зрозуміли, що прибулець намагається покинути землю. Він хоче додому, до мами. Райдер дістав свій щенпад і зателефонував. Рокі, як справи з ремонтом космічного корабля? Ти близько до завершення? Так, відповів Рокі. Подивіться у вікно. Райдер, щенята та прибулець підбігли до вікна і побачили Рокі, який летів на космічному кораблі. Він відремонтував корабель за допомогою кількох старих запчастин своєї вантажівки. З рожевої вішалки для одягу він зробив тонку антену, колесо від велосипеда було замість частини шасі. Нічого не викидай, кмітливість проявляй, так завжди каже Рокі. Прибулець радісно стрибав угору і вниз. Райдер присів і сказав прибульцю Коли б ти не скочив у халепу, лише дзвякни або просто поклич на допомогу, нумо! Райдер указав на шлях до космічного корабля. Щасливий маленький прибулець разом з Рокі та Райдером злетів угору на своєму космічному кораблі. Потім він телепортував решту щенячого патруля на борт корабля. Ми летимо в космічному просторі. вигукнула Скай. Класно, пречудово! погодилися всі, коли вони пролітали над бухтою пригод. Помахали меру Гудвей та Ципулеті. Це найкрутіша прогулянка, сказав Райдер. Маленький зелений прибулець висадив щенят та райдера на полі, прямо навпроти їхньої бази. Коли прибулець відлітав назад до своєї інопланетної домівки, де на нього чекала його родина Райдер та весь щенячий патруль махали своєму новому другу на прощання. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.